Слава Богу. Дякуємо Богові за все. Будемо читати Слово Господнє, будемо роздумувати над тим Словом, щоб це Слово дійсно, як вже говорилося, мало результат. Для чого нам дано Слово Боже від Бога? Щоб в першу чергу воно зробило, я би так сказав, переміну нашого мислення, переміну нашого розуму. В одному стані Бог нас прикликає до себе, но в іншому стані Він хоче нас бачити через то слово, яке Він промовив до нас. В 104-му псалмі написані такі слова. «Прославляйте Господа і призивайте ім'я Його, сповіщайте між народами про діла Його, співайте Йому і славте Його, розповідайте про всі чудеса Його, хваліться іменем святим Його, і нехай радіє серце тих, хто шукають Господа. Шукайте Господа й сили Його, шукайте лиця Його завжди, згадуйте чудеса Його, що Він створив, знамення Його й суди уст Його. Ви насіння Авраамове, раби Його, сини Якова, обрані Його. Благословенний Бог наш, який вибрав нас, щоб ми стали насінням Авраама. Ви знаєте, що говорить Біблія, що всі ми діти Авраама по вірі. Но щоб бути дитиною Авраама, як уже я сказав, тобі і мені потрібно прийняти це вірою. І якщо ми не приймемо вірою, що ми діти Божі, ми ніколи не можемо ними стати. Тому ми стаємо насінням Авраама по вірі. І ми стаємо синами Якова, якого обрав Бог також по вірі. Я зачитаю місце, яке написано у книзі Буття, якраз про Якова, з 32 розділу 24 вірш. Як Бог поміняв ім'я Якову з Якова на Ізраїля. І залишився Яків один, і боровся хтось з ним до появи зорі. І, побачивши, що не подолає його, торкнувся суглоба стегна його і пошкодив суглоб стегна у Якова, коли він боровся з ним. І сказав йому: відпусти мене, бо зійшла зоря. Яків сказав: не відпущу тебе, доки не благословиш мене. І сказав: як ім'я твоє? Він сказав: Яків. І сказав йому: відтепер ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль. Дивіться, що говорив і Яків на той час тому, хто боровся із ним.
Він говорив так: доки ти мене не благословиш, я тебе не відпущу. Доки не буде переміни в моєму житті і в моєму розумі, що я тепер уже не Яків, обманщик, а той, ким ти мене тепер будеш називати і бачити, я тебе не відпущу. І ви знаєте, наскільки просив Іяків, настільки йому і Бог дав. І сказав, ти не будеш тепер називатися Іяковом, ти будеш називатись Ізраїлем. І Яків, який був Яковом, повірив в той момент, що він уже не є Яків, а що він став Ізраїль. Від переміни мого і вашого розуму, від того, що нам говорить Бог, залежить наше майбутнє. І я би хотів про це трошки поговорити. Ви знаєте, робилося дослідження. Я вже на цьому тижні мав розмову з братом про це над одним чоловіком, якому бажали допомогти. І вони цього чоловіка знайшли десь у тому місці, де люди йдуть у метро, і він стояв там і просив милостиню, бо в нього було таке життя. І просив він милостиню, і люди добрі хотіли пожаліти його. Вони його взяли із того місця, на якому він стояв і просив милостиню, і кажуть: ми тобі хочемо допомогти. Ми хочемо, щоб твоє життя змінилося і щоб ти вже більше тут не стояв і не просив милостині. Ми хочемо тобі допомогти. Вони його взяли, вони його привели додому, вони його покупали, помили, побрили, оділи. Більше того, вони йому знайшли роботу. Більше того, вони йому знайшли житло, квартиру. Більше того, вони купили йому гарний новий автомобіль. І сказали, від сьогодні твоє життя помінялося. Від сьогодні ти вже не будеш сидіти там у метро і просити милостині. Сьогодні ти будеш жити так, як живуть усі нормальні люди. І ви знаєте, пішов він на роботу, жив він у тій квартирі, їздив він на тій машині приблизно десь місяць. Хотіли люди, які йому допомогли, відвідати його і поспитати, як твої справи. Прийшли до нього на роботу, його там нема. Прийшли на ту квартиру, яку йому подарували, а він же там не живе. Хотіли знайти машину, яку йому подарували, і машини нема. І не знають, де його шукати. І ви знаєте, на якому місці був той чоловік, якому хоч люди зробили допомогу? Вони знайшли його на тому самому місці, звідки вони його і взяли. Чому так? І багато задають запитанням, чому так? А тому що людині надали допомогу, людині хотіли допомогти і допомогли. Но сталося так, що людина в розумі своєму, вона це не прийняла. І вона не могла бути у тих умовах і в тих обставинах, в які її поставили. І вона знову по своєму мисленню вернулася в то місце, з якої її взяли. Через те, що вона не могла мислити по-інакшому. І з цього ми можемо зробити висновок, що в тому стані, в якому знаходиться людина, до того стану привело її розуміння, її мислення. Наскільки ми мислимо про себе, настільки ми і будемо жити, настільки ми і будемо перебувати у тому стані, який диктує нам наш розум. Тому дуже важливо, як я вже прочитав, прийняти слово від Бога і повірити у нього, і вже пам'ятати, що ти вже не той Андрій, який був раніше, а ти вже той Андрій, якого вибрав Бог і якого бачить Бог зовсім в іншому стані, ніж ти собі думав і ніж ти собі в ньому перебував. Це дуже важливо, наскільки ми про себе думаємо і що ми про себе думаємо. Не так важливо, що про нас думають люди, і як дуже важливо про нас, як ми про себе самі думаємо. І була інша протилежна сторона одного чоловіка, який був багатий, який був бізнесмен, був успішний, дуже сильно зрадили. І забрали у нього все, що в нього було. І його фінанси всі забрали, і все, що він мав, забрали, і нагим його полишили на вулиці без жодної допомоги. Но ви знаєте, що відбулося із тим чоловіком? В нього мислення не було бідного, в нього мислення не було людини безпритульної, в нього всередині було мислення багатої, заможної і успішної людини про себе. І ви знаєте, він недовго в тому стані залишався. Пройшло буквально місяць, трошки більше, він знову вернувся до того стану, в якому він був. Тому що його мислення, його розум йому диктували: твоє місце не тут, серед людей безпритульних, які сплять на будь-де, знаєте, на цих картонних коробках. Твоє місце не тут, ти не до того покликаний. І він із цього місця вийшов. Ми згадуємо собі розповідь, яку говорив Ісус про сина, який пішов від батька, який розтратив усе, що в нього було, і опинився у стані, коли він почав уже їсти із свиньми.
Скажіть, будь ласка, що йому допомогло вийти із того стану? Йому допомогло те, що він згадав, чий він син. І коли він згадав, чий він син, він лишає оце корито зі свиньми, і він йде до свого батька. А коли він приходить до свого батька, що з ним відбувається? Батько його одіває в нові одежі, батько дає йому перстень на руку, батько знову йому дає все те, що є в домі у батька, і каже, ми сьогодні будемо святкувати, тому що син мій повернувся. І він знову буде у стані сина багатого, сина забезпеченого. Допомогло цьому сину стати таким знову його розуміння те, хто він є і хто є його батько. Як дуже для нас важливо, як дітей Божих, пам'ятати, хто є ми і хто є наш Бог. Ми молимося в молитві до нашого Бога і кажемо: Батько наш, Отче наш. Якщо Отець, Бог, що на небі, є твій батько, значить ти є його син. А якщо ти є його син, то все, що належить твоєму батькові, воно належить і кому? Воно належить і тобі. Дуже важливо пам'ятати про те, хто ти є, і ідентифікувати себе з тим, з ким тебе ідентифікує сам Господь Бог. Дивіться, про що говорить Давид. Коли у 22-му псалмі він розповідає про себе. І він каже такі слова: «Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме». Зверніть увагу, він проголошує своїми устами в то, що він вірить. Він не просто каже собі так, він говорить те, що він вірить. Часто люди накликають на себе проблеми через свою негативну віру. Людина вірить, що вона захворіє. Людина вірить в те, що вона не зможе бути забезпеченою. Людина вірить в те, що вона ніколи не зможе собі купити дім. Чи людина вірить в те, що вона не зможе собі ніколи купити автомобіль. Людина вірить в те, що вона не зможе спастися. Людина вірить в те, що її країні завжди буде біда. По вірі твоїй, Ісус каже, буде дано тобі. Наскільки ти віриш у себе, наскільки ти віриш в своє майбутнє, так воно і з тобою буде. Тому дуже важливо мати віру, яка буде тобі на благо, яка буде тобі на добро. Дивіться, що говорить Давид. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме.
На місці плодючим там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, я не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що наповнює мене найкраще. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні мого життя. Ви чуєте, що проголошує Давид? Каже, милість твоя, Боже, вона буде йти слідом за мною по всі дні мого життя. І я оселюся у домі Господнім довгі дні. Приймемо, брати та сестри, те, що дає нам Бог. Сьогодні Бог прикликає кожного. Сьогодні Бог стукає до серця кожного і каже, що ти сьогодні можеш стати моєю дитиною. Ось стою я і стукаю, говорить Ісус, і хто відчинить двері серця свого і впустить мене, до того війду я і оселю і з ним сотворю. Бог каже, що Він не за плату, не за якісь твої діла хоче зробити тебе своїм дитям. По вірі твоїй ти можеш стати дитиною Бога живого. І уже жити згідно Його волі, і уже знати, що ти на самому ділі є невідкинений і не пропащий, але ти став дитиною Бога живого. Як дуже важливою вірою це прийняти. Ви знаєте, що відбулося з народом Ізраїля? Були ті, які прийняли те, що вони обраний Богом народ. Но були багато із тих, хто не повірили в те, що Бог їх вибрав. Ви знаєте місце, яке описано в Біблії, <clears throat> я вже не буду його зачитувати, як Бог сказав Мойсею: «Йди в Єгипет і виведи мій народ, бо я приготовив для нього землю обітовану, де тече молоко і мед». Каже Бог, ти війдеш в землю і будеш жити там із радістю. Будеш жити в будинках, які ти не будував, будеш споживати виноградник, який ти не садив. Я тобі це даю, тому що я вибрав тебе, бо я так захотів. І коли вийшов ізраїльський народ із Єгипту і йшов в землю обітовану, ми пам'ятаємо цю історію, скільки із народа Божого ввійшли в землю обітовану.
Двоє чоловік із 2 мільйонів. Ви можете собі представити? Чому ізраїльський народ ходив 40 днів по пустині? Прошу? 40 років. Через невірство. Бог каже, я міг тебе ввести дуже швидко, но через те, що ти не повірив мені, і ти сказав, що ти не зможеш війти в землю обітовану, і ти сказав, що Бог мене вивів для того, щоб мені зробити зле, то як ти говориш, то так з тобою і станеться. І всі ті, що говорили, лягли кістками там у Єгипті. Хоча могли за рік дойти, чи там навіть може і скоріше, до землі обітованої і бути благословенними Богом. Тому дуже важливо для нас пам'ятати, хто такий Бог і хто є ми в Господі. Мати цю живу віру, щоб ідентифікувати себе не з людиною, на яку прогнівався Бог і в життя якої лише будуть одні проблеми, а говорити так, як говорив Давид: Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. І говорити це із вірою, щоби твій Бог, який тобі бажає допомагати, щоб він міг тобі допомогти. Тому що проблема в тому, що Бог хоче допомогти народові, хотів допомогти народу Ізраїлеві, но сам ізраїльський народ, який ляг кістками в пустині, не дозволив Богові це зробити через думки свої і мислення своє, і яке він мав у своїй голові. Тому переміни наші в нашому житті, вони відбуваються в першу чергу після того, як відбуваються переміни в нашому розумі. Ви знаєте, брат от Іван, пастор церкви, він часто згадує оцей мультфільм про барашку, якого обстригли і який дуже був нещасний. Поки не підійшов до нього ослик і не сказав йому: ти надаремно сумуєш, в тебе розум неправильно думає, тобі потрібно отут у розумі все поміняти, і все у тебе знову буде добре, відросте твоя шерсть, і ти будеш знову в стані благословенному. І барашка це зрозумів, і прийняв це слово вірою, і поскакав радісний, і був знову благословенний. Нехай і це благословіння буде знову і в нашому житті. На цю тему можна дуже багато говорити, тому що у нас є різного роду дуже багато всяких проблем. Но ти на проблему маєш дивитися не із свого розуму, як ти розумієш, а ти маєш на цю проблему подивитися із розуму, із очей Божих, як на неї дивиться Господь. Хай Бог нам цьому допоможе, Богові нашому да буде слава. Амінь. Подякуємо Богові.